Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію на тему «Інноваційний процес та інноваційна діяльність. Державне регулювання інноваційної діяльності». Частина 4. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як модель державного регулювання інноваційної діяльності в Україні. Ви ознайомитесь з сутністю державного регулювання інноваційної діяльності та моделлю державного регулювання інноваційної діяльності в Україні. Необхідність та економічна доцільність державного регулювання інноваційних процесів в умовах ринку обумовлена такими факторами. Існування таких етапів інноваційних процесів, які взагалі не можуть бути комерціалізовані, наприклад, фундаментальні дослідження таких галузей, як охорона здоров'я, освіта, екологія та інші. Характерною рисою сучасного стану інноваційного розвитку є те, що фундаментальні дослідження все в більшій мірі набувають міждисциплінарного характеру, що в свою чергу потребує додаткових інвестиційних витрат. Сучасні інноваційні розробки, наприклад, пов'язані зі створенням, впровадженням у виробництво і виводом на ринок оригінальних лікарських засобів, потребують надто великих фінансових ресурсів, які не мають змоги сконцентрувати у себе навіть провідні і найбільш конкурентоспрособні підприємства. В багатьох випадках висока економічна ефективність інновацій досягається лише за умов високої ємності ринку. Економічний ефект від ряду інновацій має спряжений характер, оскільки проявляється в багатьох сферах. Особливо це стосується таких соціально важливих інновацій, як лікарські засоби. Це обумовлює необхідність державної експертизи масштабних соціально важливих інноваційних проєктів і їх необхідну фінансову підтримку. Тривалість інвестиційного лагу і, відповідно, терміну окупності інвестицій в інноваційні проекти. Великою кількістю ризиків, що супроводжують інноваційну діяльність, технологічний, фінансовий, комерційний та інші, що потребує певних зовнішніх стимулів і гарантій з метою створення системи мотивації, яка б спонукала підприємства, інвесторів до вибору і надання переваг саме інноваційній діяльності, а не іншим альтернативним фондам збільшення капіталу.
До основних функцій держави щодо регулювання інноваційних процесів можна віднести акумулювання коштів на наукові дослідження і інновації, координація інноваційної діяльності, стимулювання інвестицій в інноваційну діяльність, створення правової бази інноваційних процесів, кадрове забезпечення інновацій, інституційне забезпечення інноваційних процесів, формування науково-інноваційної інфраструктури, регулювання соціальної і економічної спрямованості інновацій, підвищення суспільного статусу інноваційної діяльності, регіональне регулювання інноваційних процесів та регулювання міжнародних аспектів інноваційної діяльності. Головними напрямками державної інноваційної політики є сприяння підвищенню інноваційної активності, що забезпечує зростання конкурентоспроможності вітчизняної продукції на базі використання науково-технічних досягнень і оновлення виробництва, орієнтація на всебічну підтримку базисних і поліпшуючих інновацій, які складають основу сучасного технологічного устрою, сполучення державного регулювання інноваційної діяльності з ефективним функціонуванням конкурентного ринкового інноваційного механізму, захистом інтелектуальної власності, сприяння розвитку інноваційної діяльності в регіонах, міжрегіональному і міжнародному трансферту технологій, міжнародній технологічній співпраці, захисту інтересів національного інноваційного підприємництва. Головною метою інноваційної політики держави є створення соціально-економічних, організаційних і правових умов для ефективного відтворення, розвитку і використання науково-технічного потенціалу, забезпечення впровадження сучасних екологічно чистих, безпечних, енерго- та ресурсозберігаючих технологій, виробництва та реалізації нових видів конкурентоспроможної продукції. Основними напрямками інноваційної політики держави є орієнтація на інноваційний шлях розвитку економіки України, визначення державних пріоритетів інноваційного розвитку, формування нормативно-правової бази в сфері інноваційної діяльності, створення умов для збереження, розвитку і використання вітчизняного науково-технічного та інноваційного потенціалу, забезпечення взаємодії науки, освіти, виробництва, фінансово-кредитної сфери у розвитку інноваційної діяльності.
Ефективне використання ринкових механізмів для сприяння інноваційній діяльності, підтримка підприємництва у науково-виробничій сфері. Здійснення заходів, спрямованих на підтримку міжнародної науково-технологічної кооперації, трансфер технологій, захист вітчизняної продукції на внутрішньому ринку та просування її на зовнішні ринки. Здійснення сприятливої кредитної, податкової і митної політики в сфері інноваційної діяльності. Сприяння розвитку інноваційної інфраструктури, інформаційне забезпечення суб'єктів інноваційної діяльності та підготовка кадрів у сфері інновацій. На даному слайді наведена модель державного регулювання інноваційної діяльності. З даної моделі видно, що основними напрямками державного регулювання інноваційної діяльності є створення організаційного механізму державного регулювання інноваційних процесів, а саме створення відповідних державних органів і удосконалення роботи існуючих, підтримка організаційних структур найбільш ефективних з точки зору впровадження інновацій, наприклад, промислово-фінансових груп, холдингів. Другий напрямок – це кадрове забезпечення інноваційної діяльності. Третій напрямок – формування інноваційної інфраструктури, який полягає у створенні ефективної системи стандартизації і сертифікації продукції і послуг, створення відповідних інформаційних систем, науково-методичне забезпечення інноваційно-інвестиційної діяльності, організаційна і правова підтримка підприємницьких структур, що забезпечують активізацію інноваційних процесів, наприклад, інноваційних фондів, лізингових компаній, венчурних фондів. Четвертий напрямок – це спрямування коштів в наукові дослідження і реалізацію державних програм. Це реалізується через пряме фінансування, а також через акумулювання коштів за рахунок створення позабюджетних фондів. Наступний етап – це створення правової бази інноваційних процесів. Наступне – координація інноваційної діяльності, що реалізується через введення держзамовлень на соціально важливі види продукції, регулювання соціальної спрямованості інноваційної діяльності, регіональне регулювання інноваційних процесів та регулювання цінової політики на соціально важливі види продукції. І останнє – це створення основи для стимулювання інноваційних процесів. Регулювання міжнародних аспектів інноваційної діяльності, впровадження системи податкових, кредитних, амортизаційних та орендних пільг, державне страхування інноваційних ризиків, надання субсидій та субвенцій.
Отже, з точки зору державного регулювання в Україні визначені такі стратегічні напрямки інноваційної діяльності: модернізація електростанцій, нові та відновлені джерела енергії, новітні ресурсозберігаючі технології, машинобудування та приладобудування як основа високотехнологічного оновлення всіх галузей виробництва, розвиток високоякісної металургії, нанотехнології, мікроелектроніка, інформаційні технології, телекомунікації, вдосконалення хімічних технологій, нові матеріали, розвиток біотехнологій, високотехнологічний розвиток сільського господарства і переробної промисловості, транспортні системи, будівництво і реконструкція, охорона і оздоровлення людини і навколишнього середовища, розвиток інноваційної культури суспільства. Шановні студенти, зверніть увагу на рекомендовану літературу. Дякую вам за увагу і до зустрічі!